Більше півроку в юнацькій бібліотеці Лозової діє гурток любителів петриківського розпису. Працівниці книгозбірні намагаються максимально забезпечити потреби своїх читачів не лише у книгах, а й розвивати їх у різних напрямках, говорить бібліотекарка і керівниця гуртка Юлія Білоус. І тому на початку літа цього року бажаючим запропонували пройти інтерактивний курс з вивчення петриківки.
Планували, що цей курс пропрацює місяць. Ми на базі цих робіт зробимо виставку. І ми почали роботу. Спочатку запросили, мабуть, п'ятеро, шестеро учасників, але з кожним заняттям учасників ставало більше, про нас дізнавалися. От, наш, ми виконали певну кількість робіт і потім зробили виставку дванадцятого липня, це вважається День Петриківки. І ми відзвітували, але виникло питання, що робити далі. І вирішили продовжувати, адже інтерес, бажання щось пізнавати, розвиватися був настільки великий, що ми дослухалися до наших читачів, відвідувачів, і вже півроку ми активно зустрічаємося кожної суботи, кожен раз придумуємо якусь нову тему і працюємо. На перших заняттях ми освоїли основні елементи петриківського розпису. Це мазок, перехідний мазок, основні елементи – це цибулька, правила малювання листя в петриківському розписі. І знаючи набір цих базових елементів, можна вже створювати повноцінні, повноцінні композиції.
Петриківський розпис – це суто українське декоративно-орнаментальне народне малярство. Він визнаний в усьому світі і з дві тисячі тринадцятого року включений до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Гурток любителів Петриківки в юнацькій бібліотеці працює тільки для більш дорослих читачів книгозбірні. Для дітей планують проводити майстер-класи, зазначила Юлія Білоус.
Наш гурток я хочу ще назвати гурток, де здійснюються мрії, тому що кожен з тих, хто приходив до нас, мав в душі мрію дитячу навчитися малювати. От. І саме тут ця, ці, ці мрії здійснилися. Кожну суботу ми чекаємо як момент, коли можна зустрітися, обговорити справи, які були впродовж тижня, щось цікаве, щось хтось де поїхав. Так, це вже обмін не лише, ну, ми не лише навчаємось, ми ще й е, спілкуємося.
На заняттях в петриківському стилі гуртківці малювали різних птахів, квіти, калину, овочі і навіть кроликів. Також створювали вітальні листівки до Дня міста та інших свят.
Після вивчення основних елементів розпису учасники гуртка спробували відтворювати петриківку не лише на папері, а й на інших матеріалах. Оздоблювали акриловими фарбами так звані шопери-торбинки, якими можна користуватися у повсякденному житті, розписували дерев'яні речі, ложки, кухонні лопатки, дощечки, тарілки. Олена Білошниченко відвідує клуб любителів петриківки з самого початку його створення.
Це більше розкаже Алла Васильівна.
Говорить, привабило в цих заняттях те, що вони для людей різного віку і те, що петриківському розпису навчають з нуля.
І ну, моя... У мене мрія була давно, я трішки малюю, і мені треба було вдосконалити навички декоративного українського розпису, саме з петриківського розпису. Тому що у мене от, ну, не получався оцей мазок петриківський. І мені треба було вдосконалити свої навички. А тут така чудова нагода. На базі юнацької бібліотеки безкоштовно. І такий чудовий у нас ініціатор Юлія Білоус. Ми буквально місяць прозанімалися, і вже дванадцятого липня була виставка на День Петриківки. Тобто всі, хто відвідували цей курс, вони набули елементарних навичок петриківського мазка, познайомились, що таке кошачка, це такий спеціально пензлик, шорстка взята від кота, тому називається кошачка. Саме цей пензлик робить такі, ну, чарівні перетворення у малюнку. Саме цей мазок виходить тільки завдяки цьому пензлику. Дуже багато різних ідей. Юля настільки продумує кожне заняття, що від простого до складного йдемо. От спочатку вчились такі зернятка малювати, потім листячко, далі квіткові орнаменти, ну, заготовки такі елементи. І вже для того, щоб вже на виставку свої роботи подати, ну, то треба було більше попрацювати. Ось уже тут і вправлялися в мазках. Учимося добирати кольори, учимося правильно розбавляти фарбу. Правильно розбавлена фарба – це п'ятдесят відсотків правильного малюнка.
Пані Олена завдяки вивченню петриківського розпису підтримує українських військових, втілює свої ідеї на різноманітних виробах і передає їх захисникам.
Виготовляю ось такі медальйони. Я працюю в закладі дошкільної освіти, і ми разом з батьками і вихованцями надаємо благодійну допомогу різного характеру, в тому числі обереги. Так от, ну, деякі обереги я вже передала. Можна використовувати як медальйони, можна використовувати як брелок. І сьогодні одна із прикрас прикрашає мій костюм.
Там коли були в Петриківки, розказувала майстриня.
Алла Штонда познайомилася з клубом у кінці літа. Говорить, що до цих занять вважала, що немає хисту до малювання. Ділиться своїми враженнями від клубу та заходів, які там проводяться.
Цієї частини піпеточки, теж тик-тик-тик-тик, теж міленькі. Прийшла я вже в серпні сюди, і на, пер, на, першу, на перший урок ми прийшли втрьох. Я, донька і внучка. Донька і внучка в мене, внучка ходить в художню, в художню школу, дочка теж закінчила колись художню школу. Я малювати не вмію. Я вважала, що я малювати зовсім не вмію. Малюнок технікою петриківського розпису мене заворажували. Я зупинялася, я вдивлялася в цей малюнок, я отримала велике задоволення і думала завжди, ну як так гарно люди можуть малювати. І от уже будучи на пенсії, вже маючи трохи, трішки вільного часу, узнала, що є такий клуб. І прийшли. І мені дуже сподобалося. І коли я намалювала, там спочатку училися квіточки, а коли я намалювала зай- зайчика, кролика, я заплакала. Навіть написала вірш. Я зайця намалювала, аж самій не віриться. Малювати я не вмію, але так хотілося. Дружній, тепер продовжую ходити і буду ходити. Дуже дружній колектив. Так якось швидко ми згуртувалися. Це, напевно, тому що в нас захоплює одна тема – петриківський розпис. Дуже вдячна колективу юнацької бібліотеки, що організувала подорож в Петриківку. Це було кайф. Це було подорож в красу, в мистецтво, картини, всі різні, різні малюнки. Є і квіти, є й пташки, є й звірята, малюнки на бумаги, малюнки на горщиках, на мисках, на тарілках, на шкатулках, ну на всьому. Дуже були задоволені цією поїздкою, дуже вдячні Юлі, вона нас супроводжувала, організовувала. Ми отримали таке натхнення, що хватить його надовго.
Учасниці гуртка любителів петриківського розпису дякують юнацькій бібліотеці та Юлії Білоус за надану можливість навчатися і більше дізнаватися про українське мистецтво.
Багато чого нового.
Ви знаєте, Петриківку називають яскраве літечко. І це дійсно, це так красиво, це так прекрасно, що хочеться відвідувати цей курс і далі. Це дружній такий колектив, така згуртованість, де у нас завжди приємні бесіди за традиційним чаюванням. І дякуємо Збройним силам України за те, що маємо таку можливість розвивати свої здібності, І доторкнутися до мистецтва, до прекрасного.